Доброго дня, ви на каналі РБК-Україна. Мене звати Мілан Лєліч, і один з трендів, які зараз стосуються теж фактично всіх мешканців України, так чи інакше, це зростання цін на пальне. Це ще один негаразд, з яким ми зараз повинні мати справу. І, власне, про те, чому зростають ціни, чи варто чекати і далі їхнього зростання в осяжній перспективі ціни на пальне, поговоримо з експертом, з директором консалтингової групи А-95 Сергієм Куюном. Пане Сергію, доброго дня. Власне, питання, я думаю, що ви вже чули. Що відбувається з цінами на пальне, наскільки тренд підвищення сталий і чи будуть ціни зростати далі? Те, що всіх хвилює.
Ну, насправді маємо дійсно таку дуже нетиповий січень цього року, тому що зазвичай зима – це мертвий сезон для ринку нафтопродуктів. Споживання низьке у всьому світі, відповідно, завжди ціни низькі, замирають і до весни там не рухаються. Але не цього разу. Що відбувається? Січень, от у нас завтра останній день, з 1 січня до 30-го ціна на нафту зросла з 60 доларів за барель до 70, тобто на плюс 16,5%. Відповідно, ціни на дизпальне, як на самий такий маркерний нафтопродукт, зросли аналогічно. Вони зросли на 100 доларів, десь з 615 доларів за тонну до 715, тобто теж на 16,5%. Якщо перевести оці 100 доларів здорожчання в гривні, то ми отримаємо це 4 гривні 20 копійок. Тобто це те, що в закупівлі у нас об'єктивно з'являється. І це підтверджує те, що оптові ціни на пальне вже в Україні за гривні, вони за місяць зросли на дизпальне теж на 4 гривні. Тобто ринок чітко відпрацьовує зовнішню кон'юнктуру. Тому що ми імпортозалежна країна, ми все імпортуємо, по-іншому бути не може. Тобто ринок працює чітко. В свою чергу, якщо оптові ціни зросли на 4 гривні, то роздрібні станом на сьогодні всього на гривню 60. Тобто розуміємо, да, що є відставання від закупівельної вартості. Відповідно, це дозволяє абсолютно чітко прогнозувати, що якщо ціна на нафту не впаде, то відповідно нам ще залишається, що ціна на дизпальне зросте ще на 2 гривні 50 копійок, там, я думаю, що протягом найближчих пару тижнів. Ну, оскільки іншого варіанту немає, бо, ну, ще раз, да, ми імпортери, ми все купуємо, у нас нема навіть чим це замістити. Тому ми дублюємо цю динаміку, як і вся решта світу, до речі. Тобто ми тут не є якимось унікальним.
Тобто такі зовнішні події, як, наприклад, якщо щось почнеться довкола Ірану, та, я думаю, всі стежать теж за новинами, можливо, якісь американські заходи будуть щодо Ірану, чи може це дестабілізувати там ринок настільки в світі, щоб і українці далеко від Ірану, там в Києві чи в Житомирі, відчули це на своїй кишені?
Насправді, оце підвищення, воно і є наслідком напруги на Близькому Сході навколо Ірану. Тобто Іран є, по-перше, сам великою нафтовидобувною країною, а по-друге, повз Іран проходить Ормузька протока, і по ній вже йде нафта інших великих нафтовидобувних компаній Близького Сходу. Відповідно, дестабілізація в цьому проливі, а там зараз накопичуються війська Сполучених Штатів, то, відповідно, вже ринки на це реагують. Да? Тобто вони не виключають якоїсь дестабілізації того, що там постачання нафти на світовий ринок може, скажімо так, захитатися. Відповідно, це вже є реакція ринків, і тобто ми це вже відчуваємо. Там ще нічого не почалося, да, фактично, але це вже є, і ринки, і ця нервозність, вона вже абсолютно чітко от на наших колонках починає теж проєктуватися.
Скажіть, будь ласка, а останні обстріли Росією нашої інфраструктури, те, що зараз фактично всі люди і для квартир, для будинків, для бізнесів найрізноманітніших масово скупляють генератори чи дістають їх, запасаються паливом для цих генераторів, це є фактором ціни чи ні?
Ні, насправді ні. Фактором ціни буде, якщо буде дефіцит, да? Тобто, якщо буде от такий високий попит, а його не буде чим перекрити, от тоді буде ціна зростати. Наразі дефіциту цього немає, ми його не бачимо, і все нормально функціонує. Але ми не можемо не помічати зовнішніх тенденцій, оскільки ми на зовнішньому ринку купуємо пальне. Тому тут чітко абсолютно прослідковується логічність і те, як працює ринок. Тобто ми є частиною глобального ринку пального, у нас же немає там постачальників, типу там російських, білоруських, хоча насправді ціни на російське, білоруське пальне завжди к світовим теж були прив'язані формулою ціни, тобто це в контрактах завжди була світова ціна, закладалася на ці продукти. Тому ми давно живемо в цій парадигмі, і в цьому є як свої плюси, так і свої мінуси, але хоча б ми розуміємо об'єктивність ціноутворення, чому так відбувається.
Пане Сергію, дуже дякую вам за відповіді. А для того, щоб знати, що відбувається і найголовніше, чого чекати далі, обов'язково підписуйтесь на РБК-Україна.